Привіт! Мрієте про власний онлайн-бізнес? Shopify, здається, робить це неймовірно простим. Але, знаєте, диявол криється в дрібницях. Сьогодні ми розберемо 5 найпоширеніших помилок, які можуть зруйнувати ваш магазин ще на старті. І, звісно, я розповім, як їх уникнути. Отже, ви вирішили запустити бізнес онлайн? Тоді це відчуття вам точно знайоме. З одного боку, такий шалений ентузіазм, а з іншого – легка паніка, правда? Ідея є, платформа є, але як не схибити на самому початку? І ось тут, власне, і є головний парадокс. Shopify – це, безперечно, крутий інструмент. Він дає змогу запустити магазин буквально за кілька днів. Але погодьтеся, саме ця легкість може бути пасткою, бо успіх тут, зовсім не автоматичний. Потрібна чітка стратегія. Добре, ось наш план. Пройдемося по всьому шляху засновника, від фундаменту і самого магазину до моменту продажу і, звісно, зростання. Поїхали! І так, перший крок – фундамент. Слухайте, це те питання, яке треба вирішити ще до того, як вибирати дизайн чи придумувати назву. Все, абсолютно все починається з одного – для кого ми це все робимо? І ось вона, помилка номер один. Просто класика жанру – намагатися продавати для всіх. Просто подивіться на цю різницю. Сказати «я продаю одяг» – це, по суті, крикнути в порожнечу. А от сказати «я продаю екологічний дитячий одяг» – це вже почати розмову з конкретною людиною, з її цінностями, з її болями. Відчуваєте, наскільки сильнішим стає меседж? Так що робимо? Звужуємо фокус. Треба буквально залізти в голову до свого клієнта. Хто він, що його турбує. І ось тут, до речі, суперважливий момент. Це не просто про маркетинг. Правильно підібрані ключові слова на головній сторінці, наприклад, «еко-одяг для дітей в Україні» – це прямий сигнал для Гугла. Він почне показувати ваш магазин саме тим, хто його реально шукає.
Окей, з фундаментом розібралися, тепер будуємо стіни, тобто сам магазин. І тут, повірте, досвід користувача вирішує абсолютно все. Зараз розберемо дві помилки, які можуть просто поховати навіть геніальну ідею.
Просто вдумайтеся, майже 70%. Саме стільки людей купують зі смартфонів. І це нас плавно підводить до помилки номер 2 – тотальне ігнорування мобільної версії. Якщо ваш сайт криво виглядає на телефоні, це все одно, що ви власноруч віддаєте свої гроші конкурентам. Серйозно. Тому єдиний правильний підхід сьогодні – це mobile first. Тобто спочатку думаємо про мобільні. Обираємо адаптивні теми, а потім беремо свій телефон і самі проходимо весь шлях, кожна кнопочка, кожна форма. І, до речі, про швидкість. Це не просто для зручності, це один з ключових факторів, за які вас або полюбить Google, піднявши у пошуку, або, ви зрозуміли.
Далі, помилка номер 3 – слабкі, непереконливі сторінки товарів. Це ж, по суті, фінішна пряма перед покупкою. Тут не можна схибити. Немає нормального опису, погані фото – все, клієнт пішов. Успішна сторінка товару стоїть на трьох китах. Перший – це детальний соковитий опис, другий – якісні фото і відео, і третій, мабуть, найважливіший – соціальний доказ, тобто живі відгуки реальних людей. Добре, уявимо, клієнт знайшов товар. Він йому сподобався, він навіть додав його в кошик. Здається, що перемога вже в кишені, так? А от і ні. Зараз ми підходимо до найслизькішого моменту – самої оплати. І саме тут часто ховаються головні проблеми. Чому вони кидають кошики? Ох, це питання, яке, мабуть, не дає спати кожному власнику онлайн-магазину. І знаєте, найчастіше причина банальна. Це помилка номер 4 – заплутаний або непрозорий процес оплати. Будь-яка незрозуміла комісія, зайвий крок, якесь варання і все, людина просто закриває вкладку. Кінець.
Тому наше завдання – зробити цей фінальний крок максимально легким, майже непомітним. Дайте людям вибір, різні способи оплати, різні варіанти доставки. І, будь ласка, головне правило – жодних неприємних сюрпризів з вартістю доставки на останньому кроці. Прозорість тут – це все. А ще краще – створіть окрему сторінку з відповідями на всі можливі питання. Це знімає 90% сумнівів ще до того, як вони з'являться.
І от, нарешті, ми підійшли до фінальної п'ятої помилки, і вона, мабуть, найприкріша. У вас може бути просто ідеальний магазин, найкращий продукт у світі, але якщо про нього ніхто не знає, ну, ви розумієте, час поговорити про маркетинг. Оця от філософія «я зроблю крутий продукт, а клієнти самі прийдуть» в онлайні, на жаль, це так не працює. Зовсім. Ваш магазин – це лише інструмент. Щоб він почав приносити гроші, до нього треба активно приводити людей. Інакше це те саме, що збудувати шикарний бутик десь посеред пустелі.
Рішення – це збалансований підхід. Подивіться, як ці канали працюють разом. Платна реклама дає швидкий поштовх на старті. Контент та SEO – це гра вдовгу, яка створює стабільний потік клієнтів. А імейл-маркетинг допомагає перетворити випадкових покупців на лояльних фанатів. Не треба хапатися за все й одразу. Головне – мати хоча б якусь стратегію.
А ось вам максимально простий і конкретний приклад, як це працює. Уявіть, ви продаєте органічну косметику. Стаття в блозі з такою назвою не просто приведе вам людей з Гугла, які шукають відповіді на свої питання. Вона ще й покаже, що ви експерт, якому можна довіряти. Ось це і є контент-маркетинг у чистому вигляді.
Отже, ми пройшлися по п'яти ключових помилках. Але знаєте що? Це не вирок, це насправді готова дорожня карта. Кожен із цих пунктів – це не проблема, а точка росту для вашого бізнесу. І ось, щоб усе закріпити, фінальний чек-лист успіху. Це, по суті, 5 стовпів, на яких тримається будь-який стабільний магазин на Shopify. Просто пройдіться по цьому списку і чесно собі дайте відповідь, де у вашому проєкті є слабкі місця. Пам'ятайте, навіть маленькі зміни в кожному з цих напрямків дають у сумі просто величезний результат.
І наостанок одна маленька порада. Не треба намагатися виправити все і одразу. Серйозно, це найкоротший шлях до вигорання. Просто оберіть один пункт з цього списку, той, який здається найважливішим прямо зараз, і сфокусуйтеся на ньому. Отже, яким буде цей перший, але такий важливий крок?